Лазерний рівень на 16 ліній 4D має знизу горизонт, має зверху горизонт і має дві вертикалі, які формують кут 90 градусів. Ось тут він вмикається, має дисплей, на якому показується заряд-розряд акумулятора в відсотках, має сенсорне керування. Також можна регулювати яскравість лінії ось таким чином. Натискаємо, наприклад, V та тримаємо. Бачите, яскравість на мінімум. Щоб додати яскравість, нажимаємо H та тримаємо. Є пульт в комплекті, ті ж самі функції можна робити дистанційно. Також два потужних акумулятора, зарядний пристрій, перехідник для штатива, ось таке кріплення для того, щоб чіпляти нівелір, алюмінієвий столик мікроліфт, також магнітний кронштейн на двох магнітних, до нього металева така пластина йде, щоб чіпляти. Також йде така міні-триножка з мікрорегулюванням. Окуляри теж йдуть в комплекті. Також йде штатив. Ось таким чином він регулюється по висоті. І середній шток центральний, він теж видвижний. Ось таким чином він видвигається. Весь комплект йде в пластиковому міцному кейсі. Кожна деталь на своєму місці та має металеві застібки.